Сьогодні на дворі просто осінь або березень, і я вирішила вдягти шкіряні штани. До речі, також брала їх в секонді Big Bag, да, але вони стокові H&M. І я так відчуваю, що вдягну сьогодні косуху, що б я без неї робила? Косуха з Resort. І якщо верх в мене буде повністю чорний, то нехай низ буде акцентований білий. Це будуть білі кросівки. Я навіть не знаю, з чого почати. Ось дивіться, джинсовка така є. І якщо вирізаний бренд, марка, назва марки вирізана, це означає, що це щось було класне. Така дуже креативна, легенька джинса.
І ще є ось така джинсовка, дуже легенька тканина, 500 гривень вона коштує, але навіщо мені джинсовка? Давайте краще подивимося на речі, вироби з льону. Їх було сьогодні достатньо. Наприклад, ось така рубашка, сорочка, точніше, за 370 гривень. І сьогодні ціна на ціннику не міняється. Сьогодні перший завіз, скажімо, товару, нова колекція.
Дуже багато речей з льону.
Хочу взяти в примірочну ось такий жакет, також льон, позаду є розріз.
Жакетик, розлітаєчка, 289 гривень.
289 гривень, Люка ді Фіренце, Італія.
Лука ді Фіренце, це Італія. Так, тут якісь ідуть кофтинки.
До речі, гольф із прозорої тканини від Zara за 210 гривень. Дуже стильний, симпатичний. До речі, в тренді зараз саме тканини прозорі, тому звертайте увагу.
Теж щось таке оригінальне, відсилка на 2000-ні, сітка, такий топ яскравий. Ось така з капюшоном класна М. Що це може означати, не знаю. Худі. Так, це тут кольори білі йдуть, це чоловічий, здається, відділ. Так, і тут я знаходжу серед речей ексклюзив за 800 гривень ось таку із деніму куртку Levi's. І саме Levi's, а не Levi's, як я колись не знаю, чи вимовляла назву цієї марки. Не дуже дорога, але дуже якісна марка одягу саме Levi's. А ось взагалі також ексклюзив від, увага, Pierre Cardin за 500 гривень, але це блейзер чоловічий. Calvin Klein щастить мені на КК, 420 гривень, але куди вдягати таку футболку, як ціпля, жовту, незрозуміло, навіть за 420, навіть за 100 гривень. А ще одна симпатична футболка, як ви бачите, колір класний. Блін, точно, це ж до тих штанів, які я буду приміряти вже там під кінець відео, також <laughs> такого ж кольору. От зараз, коли я вже дивлюся в повторі відео, я прикидаю вже і розумію, що до чого могло б класно якби пасувати. Футболка Guess, такий відтінок цікавий, світло-бордовий, і знову ж таки, да, знак питання там не просто так. Ще одна дивна річ, ось така прозора сукня від Liu Jo, увага. Liu Jo – це, здається, Італія також, за 420 гривень. Вона абсолютно прозора, ця тканина, ну, куди її вдягти, до стриптиз-бару, можливо, а може просто її вдягти поверх якоїсь чорної сукні в обтяжку, тоді буде якось логічніше, або бежевої, або просто на якусь білизну. Ну, це вже ваша і наша фантазія. Тут ідуть далі сукні-сарафани, сукні різних фасонів.
Так, візьму ще в примірочну ось такий сарафан від Shein.
Ще хотіла з собою взяти в примірочну ось такий піджак-сорочка від Pull&Bear під камуфляж, також, здається, льон за 420. Або ж ось таку сорочку від H&M льон. Знову ж таки льон, дуже багато льону в Хумані.
Так, сподобались ось такі штани на літо. Дуже класний колір і такі ж вони широкі, але довгі, і їх просто можна відрізати і, в принципі, на літо носити. Такі, типу, піжамні.
Ці штани можна навіть вдягати разом з цією сорочкою, що справа чорною із льону.
Тканина просто 100% бавовна.
210 гривень. Класні. І з кросівками білими. Взагалі буде бомба. Сукня підійшла, точніше сарафан дуже. Тут навіть регулюються бретелі. Також на літо дуже класний вдалий, вдалий варіант. Навіть розмір влаштовує абсолютно, і тканина також. Ой, розріз прикольно позаду.
Наступна примірка – це жакет із льону, який я показувала за 289 гривень. Такі великі масивні гудзики. Він дуже елегантно виглядає. Я вважаю його найвдалішою моєю знахідкою сьогодні. Рукав 3/4, який ніби навіть видовжує візуально руку. Тут під низом в мене, під жакетом в мене йде маєчка, це також в Хумані, також сьогоднішня знахідка. Залишається тепер просто подумати, чи брати його, чи ні, чи потрібен він мені. Я думаю, ви вже здогадалися, що мій повсякденний стиль – це стиль casual. <laughs> Це стиль більше футболка, джинси і кросівки. Сукня на літо з котону, приємного такого бежевого натурального кольору. Дуже красиві гудзики сюди пасують. 420 гривень її сьогоднішня ціна. Серед розмаїття топів найбільше сподобався мені від марки Only. Він виділявся просто серед всіх інших. Саме своїм оригінальним, незвичним, да, незвичайним принтом. Це не квіти, і це не горох, і це не геометрія, це щось більше тай-дай, якісь розмиті акварельні відтінки, відголоски точніше. Ну, от погляньте, тут є квітковий принт, є горошок, є просто однотонний, як ось зараз від Mango, до речі, топ. Красивий дуже комірець, але видно по ньому, що з комірця помітно, що річ дуже ношена вже. Сподобались також Zara штани оливкового відтінку, і вони висіли, знаходились точніше у ексклюзиві, серед речей ексклюзивних. Тому така ціна. Можна їх класно поєднати із цією сорочкою оливковою та із шляпою. Розмаїття просто топів, як ви бачите, приємний дуже відтінок. Люблю такі відтіночки пастельні, але також видно, що дуже ношений цей топ.
Потім виділила для себе ось такого відтіночку. Класний. Наприклад, цей топ можна поєднати із тією ж оливковою сорочкою, якщо її накинути на нього зверху, да, вдягти і так розстебнути, щоб видно було цей синій, оливковий. Мені здається, вони класно між собою гармонуватимуть. Але це вже моя, звичайно, фантазія. Тут ідуть просто білі футболки. Це також футболка Mango. Не знаю, звичайна футболочка, і в неї такий вигляд не дуже вже свіжий. Як ви бачите, речі в Хумані також розвішані по відтінкам. Jack and Jones є така футболка в такому вінтажному стилі. До джинс буде класно йти, пасувати. Потім футболочка також Zara, 81 рік. Майже мій рік народження. Також вінтажний такий стиль. Білі футболки, як завжди, залишаються класикою. Друзі, до речі, хто не бачив моє відео з Reserved, обов'язково переходьте за посиланням, яке я залишу під цим відеороликом. Якщо вам сподобалось моє відео, чекаю від вас лайків і не забудьте коментувати, які речі вам сподобалися. Дякую вам велике за те, що дивитесь мій канал, за те, що коментуєте, за те, що ставите лайки. Я це дуже ціную і до зустрічі вже в наступному ролику.